Для максимально ефективного донесення інформації про війну та злочини Росії в Україні та боротьбу з російською агітацією за кордоном необхідно створювати експозиції України «Війна впритул» та «Доторкнись до України» в найпопулярніших місцях скупчення людей на центральних площах світових столиць. Обов'язково на українській експозиції треба залучити ефективні нові віртуальні технології демонстрації 360 панорам руїн. Починає з популярних картонних 3D-окулярів, в які вставляється особистий смартфон, і по ссылці з QR-кода на окулярах можна перейти на сайт, де детально роздивитися та зануритися в жахи панорамів війни безпосередньо з місць трагедій та розгледіти війну впритул. Особливо вражає, коли заходиш в кімнати і уявляєш себе і свою сім'ю на цьому місці. До речі, ці окуляри можуть стати відмінним недорогим сувеніром, як і проукраїнський мерч. Більш глибоке занурення відвідувач отримує через професійні окуляри віртуальної реальності. Ефект повної присутності дасть шокові враження від побаченого. Ну і саме ефективне – це демонстрація панорам проєкту «Війна впритул» в купольному панорамному імерсивному театрі, що не тільки дасть максимальне враження від злочинів Росії, так ще й іздалеку приваблює відвідувачів та дозволяє демонструвати війну на великому екрані для цілих груп людей одночасно. Поруч з експозицією можна побачити через доповнену реальність, як би столиця виглядала з розбитою військовою технікою при нападі рашистів безпосередньо на їх вулиці. Можна зробити фото та відео зі своєю участю, як в віртуальній селфі-зоні, та поділитись в соцмережах. А також по QR-коду можна отримати доступ до доповненої реальності 3D-моделів, символів та артефактів української спадщини та навіть пройти ознакомлювальну віртуальну екскурсію по культовим містам України безпосередньо в найближчому парку. Експозицію можна також доповнювати виставкою та голографічною пірамідальною експозицією артефактів з музеїв та історичних пам'яток України. Ці технології дають глибоке емоційне та інформаційне занурення, особливо коли бачиш все це на вулицях та майданчиках свого міста та приміряєш цю біду на своє життя. Звісно, війна йде, і контент має постійно обновлюватись, генеритися командою в Україні та передаватись на українські експозиції столиць, щоб цікавість не послаблювалась. Такі експозиції створюються за рахунок грантів, донейтів, участі держави, громадських організацій та діаспор. Всі ссылки на створені тури та панорами ви знайдете в описі під цим відео.
Важливо, щоб посольства допомагали активістам домовлятися з муніципалітетами іноземних столиць для установки експозицій в прохідних містах в центрах. Також було б доречно на цих же експозиціях обов'язково мати невеличку автономну колонку для контракцій, щоб зривати проросійські акції проукраїнськими промовами та глушить патріотичною музикою. А краще в кожній країні мати власний евентмобіль з автономною акустикою, трибуну з великим екраном для відеоконтенту та виступів на майданах. Ми пам'ятаємо з революцій, у кого сильніший звук, той і володіє ситуацією.
Як на Майдані, типа музмобіля, теж генератор. Ну а тут екран. І взагалі є класнюче місце, де можна розповідати про Україну.
Тільки системний підхід та нові технології дозволять нам перемогти на закордонному інформаційному фронті. Слава Україні!